Всім доброго дня! Мене звати Руслан. В цьому відео я хочу показати, як можна імпортувати в Excel курси валют Національного банку. Відкриваємо Excel, заходимо на вкладку "Дані", вибираємо з інтернету. Сюди записуємо адрес сайту, з якого будемо брати дані. Пуск. Після цього, як загрузився сайт, Excel ось такими стрілочками показує ті таблиці, які можна імпортувати. Ми вибираємо курс валют Національного банку. Натискаємо на цю стрілочку "Імпорт". Тут ми вказуємо, куди ми будемо імпортувати. Наявний аркуш А1. Окей. Тепер поставимо їхнє оновлення. Вибираємо будь-яку клітинку, правий клік і вибираємо властивості діапазону даних. І давайте поставимо оновлення під час відкриття файлу. Окей. Готово. Дякую всім за увагу. Пока.